Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема розкладу пов'язана з чи є у вашого партнера, а я буду ще зазначати партнерки, хто ще. Тобто, чи є в ваших відносинах, в вашій парі ще хтось окремий, третя, так, третя сторона. Це щепетільна тема, до речі, і я хотіла би зазначити, що в загальній розкладі ви не повинні сприймати як стовідсотково, тому що це все ж таки інформаційна, такий розважальний контент. І взагалі ви повинні відчувати енергію, яка йде по картам, і розуміти, що це все ж таки загальний розклад. Подумайте про вашого партнера-партнерку, а ми зараз подивимося, в яких ви енергіях зараз знаходитесь. А ви енергіях шукача, ви щось тут нове або розпочали, або взагалі ви дуже стрімко кудись рухаєтесь. Ви а, людина, яка спостережлива. Тут лицар жезлів, а, він таку історію показує. Він, він не показує історію, пов'язану з рухом. Тут людина, яка стоїть, дивиться вперед, але, але ще а, не рухається. Тобто ви за чимось спостерігаєте, можливо, навіть за цією людиною, яку ви тут ми будемо зараз розглядати. Але тут хочеться діяти, але куди рухатись? А, попереду гори, попереду щось невідомо. Тут такий лицар жезлів. В яких енергіях ваша загадана людина? До речі, людина може бути, це карта світа, а людина може бути, до речі, на відстані, людина завершила якусь, якийсь дуже важливий цикл. І також ця людина може бути а, іноземцем, людина, яка може бути десь там, ви спілкуєтесь по інтернету, я не знаю, там так. Також е, людина, яка м, наповнена, людина, яка може ходити по одному тому ж колу, і, до речі, з вами в тому числі, але вона по світу завершена. Тобто в неї все вистачає. Також тут людина може займатися розширенням своїх горизонтів. По карті світу, до речі, буває, показують людей, які займаються туризмом, тобто подорожі, організація, все таке. Теж може бути. Вона завершена, вона або завершила якийсь життєвий етап, дуже важливий. Щось завершилось, можна так сказати. Щось буде розпочинатися у неї по-новому. Після світу така карта. Іде блазень, так, і це можна сказати, що А, людина, яка м, дивиться далі. Як і ви? Що між вами? Незрозумілості. Тому ви питаєте. Місяць. А це про те, що ви можете не розуміти один одного. Тут про те, що дуже багато страхів, надуманого. Я не буду говорити в контексті магія, ні. Ми ж питаємо, ми ж не роздивляємося на... Ми не роздивляємося саме, як сказати, швидко так хотіла сказати <laughs> і забула. Коли робиться якийсь вплив, во. Ми ж не це розглядаємо. Між вами тут не зрозуміло. Бо взагалі не зрозуміло. Туман. Серйозно. Тому і ви питаєте. І е, ця карта ще може говорити прихованість. Розкрити місяць, що тут приховано за місяцем. А між вами, я ще раз говорю, між вами або відстань, насправді, ви не разом, а, якась підвішена ситуація, а, також між вами є зв'язок, а, між вами є вза... Це не енергетичному рівні, це ви можете бути на фізичному, на фізичному ви можете бути в різних, так, навіть континентах, так, але у вас є ці прив'язаності один до одного. Ви один одного підживлюєте, давайте так. І думками, і енергією, тому що чим більше ви дивитесь про партнера, так, партнерку, тим більше ви цю людину підживлюєте своєю енергією. Ви пов'язані з цією людиною. Чи є цієї людини, крім вас? Тому ви вже повинні зрозуміти, що по цій сигніфікації, яку, які карти я вам показала, розповіла, то вже ви повинні зрозуміти, якщо ви живете разом, то це, можливо, не про вас. Розумієте, до чого я говорю? Тому що тут е, якась така у вас, е, якщо взаємодія, то це, знаєте, Ну, тут не схоже на взаємодію людей, які знаходяться разом. До речі, на дні колоди тут дьявол. Ви пов'язані, у вас є зв'язки, у вас є один до одного притяжіння дуже сильне. Дуже сильне. Ви не можете навіть, ви прив'язані один до одного. Якщо б я питала про вплив, я би сказала, що тут є вплив. Ви прив'язані один до одного. Ми не задаємо і взагалі в загальних розкладах такі речі не бажано дивитися стосовно впливів. Добре, наше питання, так? Розклад буде коротенький. Я не буду такі теми розглядати дуже великі, знаєте, масштаб, масштабіровані. Тому що я вам пояснила, чому. Це дуже тонка грань. І потім ви будете бігати і шукати. Це взагалі питання для особистих звернень. Це не тому, що я вам пропоную особисто звертатися, а тому, що це питання дуже таке, ну, воно щепетільне. Це як от про вплив. От по цим картам би я могла би сказати, на вас зараз, на вас тут, на цю людину є магічний вплив. Або ви робили, або хтось робив. Я не буду це говорити, тому що, по-перше, не це питання стояло, а по-друге, це загальний розклад. Чи є хтось ще між вами в вашій парі? Чи є третя сторона? Жінка. <clears throat> Є. Зразу. І ще один аспект хочу вам зазначити. По-перше, вони партнери. Це може бути таємне відношення, відносини. Також це можете бути ви. Але тут є якась таємниця. Так як розклад загальний, тут трійка ще мечів виходить. Так як це загальний розклад, ще раз я вас прошу, не сприймайте це як стовідсоткову відповідь на ваше запитання, але тут або ви знаходитесь в відносинах з людиною, яка не, не свободна, давайте так, або людина знаходиться в відносинах, де вона приховує ще когось. Тому що королева кубків – це Це більше виходить коханки, тим паче тут шестірка жезлів, наступна карта жриця, це вже показує нам, і тут ще трійка мечів, так, показує, що... Але дивіться, тут більше от однакові енергії, і це я можу припустити, що це ви з вашим партнером. Тому пишіть, будь ласка, як, як вам, я взагалі не полюбляю такі розклади, пояснила чому. Пишіть, чи це про вас, чи не про вас.